В село із лісу вовк забіг. Не думайте, що в гості браться. Ні, в гості вовк не забіжить. А він прибіг, щоб де-небудь сховаться. Проклятий люд з собаками настиг. І рад би вовк в які ворота вскочить. Та лишенько йому, куди не поглядить, усюди вовченька недоленька морочить. Хоч сядь та й плач. Ворота, як на те ж, кругом усі заперті. А дуже ж вовкові не хочеться умерти, бо ще він не нажився, бач. А гірше ж од людей, од видимої смерті. Коли глядить, на загороді кіт сидить.
На сонечку мурликає, дрімає.
Підскочив вовк і до кота мовляє. Котусю, братику, скажи мені скоріше, хто із хазяїнів от усіх добріший. Я хочу попрохать, щоб хто мене сховав на сей недобрий час. Я б у пригоді став. Чи чуєш гомін той? За мною то женуться, котусю, братику, куди ж мені поткнуться?
Проси мерщій Степана, він добрий чоловік.
Кіт вовкові сказав. Ну, так у його я вкрав барана.
Ну так навідайся до Дем'яна.
Е, і Дем'яна я боюсь, як тільки навернусь, він і згадає поросятко.
Біжи ж аж ген, живе Трохим.
Трохим боюсь зійтися з ним, з весни щасливий він на ягнятко.
Погано ж, а чи не прийме Клим?
О, братику, теля я в його звів.
Так ти, я бачу, усім тут добре надоїв.
Кіт вовкові сказав.
Чого ж ти, братику, сюди й забігав? Ні, наші козаки ще з розуму не спали, щоб вовка от біди сховали. І так таки ти сам себе вини, що братику посіяв, те й пожни. Мур.